Щоби вірно послужити компанії ненці, у коробці на роботу їдуть оселедці. Кожен двічі оселедець, вранці і надвечір. Вдень приречені вони ще на дивніші речі. Зразу несе Галя каву та й із автомата. Неабичим головою треба працювати.
Сатиричні вірші, які охоплюють різноманітні теми нашого життя, зокрема соціально-політичні, любов та війну, презентував чернігівський журналіст Олексій Маслов у своєму першому збірнику поезій «Неси зірку». Презентація відбулась в обласній бібліотеці імені Короленка.
Зараз вірші, при тому всьому складному і такому шаленому темпі нашого сучасного життя і при великих проблемах соціальних, вірші – це потрібно, це актуально.
Ідея видати збірник стала поштовхом від слухачів, для яких Олексій зачитував свої вірші на літературно-творчих вечорах. До написання своїх поезій журналіст вирішив дещо проекспериментувати, обравши давньоукраїнський стиль 17-18 століття.
Яким чином от ця стара система, відносно стара система віршування може стати, як кажуть, добре забутою старою, а отже новою.
Прочитати сатиричний збірник віршів можуть усі охочі в обласній бібліотеці імені Короленка.